Проміжні вибори до Івано-Франківської обласної ради відбудуться двадцять сьомого січня дві тисячі тринадцятого року. Відповідне рішення, згідно з чинним законодавством, прийняла на своєму засіданні Івано-Франківська обласна виборча комісія.
Вибори до обласної ради відбудуться в одномандатних округах: двадцять п'ятому Надвірнянський район, тридцять шостому Снятинський район та сорок третьому місто Івано-Франківськ. Власне, про це йшла мова з начальником відділу реєстру виборців Надвірнянської районної державної адміністрації Мирославом Гільтайчиком.
Шановні виборці, мешканці міста Надвірної, двадцять сьомого січня дві тисячі тринадцятого року призначено проміжні вибори до обласної ради. Відповідно до закону України про державний реєстр виборців, кожний виборець має право подавати свої персональні дані до відповідного органу ведення реєстру, отримувати інформацію про своє включення, не включення чи включення, не включення іншої, е, інших осіб до реєстру, звертатися в порядку, встановленому цим законом, до відповідного органу ведення реєстру з мотивованою заявою щодо неправомірного включення, не включення до реєстру себе чи інших осіб, запису про себе чи про інших осіб, виправлення нес-, недостовірних відомостей реєстру щодо себе або інших осіб. З метою усунення не-, неточностей та помилок під час формування списків виборців для голосування з виборів депутата Івано-Франківської обласної ради двадцять сьомого січня дві тисячі тринадцятого року просимо звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців, апарату Надвірнянської районної державної адмініс-, адміністрації та уточнити свої персональні дані. У першу чергу це стосується виборців, яким у дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому роках виповнилося вісімнадцять років, які виявили неточності у своїх персональних даних під час голосування на попередніх виборах, які змінили прізвище, ім'я чи місце проживання, які мають інформацію про помилкове включення до списків інших людей, які не проживають за адресами, вказаними у списках виборців, змінили місце проживання, померли тощо, які перебували на консульському обліку за кордоном та при вибутті в Україну не знялися з консульського обліку у Міністерстві закордонних справ. Уточнити персональні дані у базі даних реєстру виборців можна у відділі ведення Державного реєстру виборців за адресою: місто Надвірна, Майдан Шевченка, тридцять три, другий поверх, кабінет двадцять шість, щоденно з восьмої до сімнадцятої нуль нуль, з восьмої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої години. Контактні телефони два дев'яносто один нуль п'ять, два двадцять шість тридцять два. При не-, при собі необхідно мати паспорт особи, копія, е, паспорта, сторінки перша, друга та одинадцята або тимчасове посвідчення громадянина України, якщо особа недавно набула громадянство України. Доручення. Виборець, не здатний пересуватися самостійно, може письмово уповноважити на звернення іншу особу. І свідоцтво про смерть для виключення померлого виборця із Державного реєстру виборців.